Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про нашу безпеку. Подивіться, будь ласка, що це за предмет? Так, це аптечка з ліками. А що ви знаєте про ліки? Хто призначає їх і коли? Як ви вважаєте, ліки корисні чи шкідливі? Послухайте, будь ласка, вірш Гедульянова Максима про ліки.
У аптеці баби Нюри є пігулки, є мікстури, рожеві та синенькі, певне, солоденькі. Онучок усюди пхає ніс, от до аптечки він заліз. Все покуштував Максим. Ой, що сталося із ним? Він лежить синенький, майже холодненький. Та примчалася швидка, врятувала дивака. Ні, пігулки не цукерки. Тож для чого ти їх з'їв? Ліки тільки за рецептом, за рецептом лікарів.
Дітки, чого ж навчає нас цей вірш? Ліки допомагають нам справлятися з хворобою та швидше одужати. Але ліки не цукерки для дітей. Можемо сказати, що ліки в руках дітей – це небезпека. Тому пропоную запам'ятати дуже важливі правила.
Ліки – це не цукерки. Таблетки в руки можна брати тільки дорослим. Вживати ліки тільки за рецептом, який виписав лікар. Приймати ліки під наглядом дорослих. Ніколи не вживайте ліки, які ви десь знайшли, можна отруїтись. Діти ще не знають, як приймати ліки, тож для них вони можуть стати отрутою. Від ліків можна ще більше захворіти. Потрібна кількість допомагає від хвороб, а надто велика спричиняє отруєння. Є ліки, навіть маленька дрібка яких може призвести до біди. Малята, ніколи не беріть ліки. Пігулки без діла не ковтай. Погано скінчиться це. Ти так і знай. Якщо захворів, треба лікаря кликать. Він знає, які тобі ліки приймать. А сам не бери їх, отруєшся сильно. Батьки хай слідкують за ліками пильно.